Змисля Ігор Федорович, директор Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Наша установа надає медичну допомогу дитячому населенню області від нуля днів і до вісімнадцяти років, поки не виповнюється дитині. Ми надаємо е, всю, всей спектр допомоги. Наша лікарня відноситься до класу надкластерних. У нас представлені багато унікальних відділень в нашій, в нашому регіоні, де допомога за напрямками цих відділень надається виключно у нас. Тому ми надаємо всю можливу допомогу дитячому населенню. І це так.
Я виконуючий обов'язки директора обласного комунального закладу Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи Бєлан Юрій Григорович. Обласна дитячо-юнацька спортивна школа, до речі, перша в історії розвитку дитячо-юнацького спорту в Сумській області, адже вона була створена в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Зараз заклад працює як обласний комунальний заклад. Заклад є організаційним методичним центром по роботі з дитячо-юнацькими спортивними школами нашої області, які підпорядковані органам управління освітою. Цих шкіл у нас в області нараховується двадцять чотири спортивні школи, в них займається сім тисяч п'ятсот вихованців. Заклад займається проведенням спортивно-масової роботи з дитячо-юнацькими спортивними школами, з вихованцями з тих видів спорту, які у нас в області є в спеціалізації дитячо-юнацьких спортивних школ.
Перше, це має бути людина, яка дійсно цікавиться напрямком медицини і особливо педіатрії. Ми цікавимося тим, які книги людина останнє читала, за яким напрямком, що з предметів, чи вона була за час навчання в медичному інституті залучена в лікувальний процес в нашому закладі. Для мене особисто дуже цікаво, яке є володіння мовами додатковими, тому що якщо людина володіє англійською додатково або іншою іноземною мовою, це вже розширює її можливості в вивченні чогось нового. Вона краще розуміється на тому, куди йде медицина, світова медицина в теперішній час. Це має бути людина комунікабельна, тому що в подальшому їй належить працювати з людьми, і, що нелегко в нашому напрямку, це і з маленьким пацієнтом, і з його батьками. А це, я вам скажу, трошки виклик для якраз можливостей спілкування. Це має бути людина, яка любить цю професію.
Я взагалі нашим молодим тренерам взагалі завжди кажу, професія тренера сама цікава, сама краща професія, яка взагалі може бути. Адже те, е, е, тренер, він, він в свій час, коли був дитиною, він вибрав свій вид спорту, потім він навчався, це не випадково, продовжував вдосконалюватись в даному виді спорту, вже будучи студентом. Потім він захотів е, працювати тренером-викладачем. Це все любов, любов до виду спорту. І ще любов до дитини. Тренер працює, тому що він мріє. Це не конвеєр, це творча робота, він мріє, він повинен мріяти. Він пов... А мрія, а мрія – це і навчатись потрібно, і шукати обдарованих вихованців потрібно, і працювати з повною самовіддачею.
Так, у нас працює багато випускників Сумського державного університету, а саме медичного інституту. Ми активно співпрацюємо і ми є клінічною базою для багатьох предметів. З багатьма студентами ми знайомимося ще на етапі, коли вони приходять до нас як студенти, ще не як лікарі. Також ми проходимо з ними шлях інтернатури. Ми є базою для проходження інтернатури за напрямками, багатьма напрямками: педіатрія, хірургія, травматологія та інші багато напрямків. Тому з студентами ми знайомі. За цей час ми, крім того, що студент вчиться у нас, і ми дивимося на студента, ми багато що намагаємося зрозуміти, як налаштований, як хоче працювати чи не хоче. Багато є чудових випускників, якими ми пишаємося, які пройшли весь шлях, які прийшли ще початково лікарями-новачками, але на даний момент їх ім'я вже звучить в межах області і навіть не тільки. У нас є багато можливостей для росту, і багато хто з студентів саме ними користується і намагається просуватися в своїй кар'єрі, в медицині, рухати і робити щось дуже добре для дітей.
Да, у нас в цьому році ми прийняли на, на посаду тренера-викладача з легкої атлетики нашого вихованця, вашого університетського випускника, легкоатлета, він член збірної команди України. З його відповіді я, я розумів, що, розумію, що йому в університеті було доволі комфортно навчатися. Я йому задав питання, як було навчатися і тренуватися. Для нас, каже, для провідних спортсменів були створені доволі гарні умови для спортивного вдосконалення і для навчання. Так що університету в цьому плані подяка, і ми готові, і, і, і були готові, і співпрацювали, і будемо співпрацювати, адже університет надає нам значну школі, і нашій школі, обласній Д Ю С Ш і взагалі спортивним школам нашої області значну допомогу на раду директорів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. От в минулому місяці ми проводили у вас, так що дякуємо.
Не можна сказати, що є якась певна спеціальність, яку ми от саме більше нам потрібна. Це дуже широкий спектр спеціальностей. Життя мінливе, тому виклики і особливо вимоги часу, як в ковід, так під час війни на даний момент, це різні виклики. І часто в таких ситуаціях нам потрібно і різні лікарі. Крім того, ще змінюється, так як у нас продовжується процес реформування медичної галузі. Національна служба здоров'я щорічно дає якісь додаткові вимоги до організації лікувального процесу. Тут можуть бути залучатися фахівці дуже різних напрямків. В певний час, там, в ковід, ну, як, наприклад, це були вимоги обов'язкового епідеміолога в закладі. Раніше цього не було, навіть в певний час, але в нас завжди був епідеміолог, тому що ми розуміли, що це дуже визначна фігура в закладі, і на неї покладається багато, багато роботи, яка потрібна саме в наданні якісної допомоги, в забезпеченні безпеки самого пацієнта з боку багатьох напрямків і захисту як співробітників, так і пацієнтів. Це як простий приклад. Знову ж таки, в теперішній час, військовий час, ми розуміємо, що треба розширювати хірургічні напрямки, це і травматологи, які нам потрібні, і хірурги, які в нас працюють в повній мірі, забезпечуючи роботу. Тому фахівці можуть бути найрізнішими. Щорічно ми надаємо таку інформацію про потреби і безпосередньо директору інституту з того приводу, що за спеціальності нас цікавлять, які ми хотіли б залучити інтернів, і управлінню охорони здоров'я з приводу того, що заклад потребує таких напрямків інтернатури саме в цей період. На наступний рік, якщо я не помиляюся, ми отримали п'ятнадцять місць в інтернатурі, ті, які ми будемо вести. Це стосується інтернів усіх рівнів, які є, першого, другого та третього року.
Потреба взагалі, в першу чергу, звісно, тренери-викладачі, адже обслуговуючий персонал – це інше питання. Потрібні, як я вже казав, тренери, які готові з самовіддачею працювати, які, які готові працювати. На центр зайнятості посади, ну, з практики, з практики, так, з практикою так склалось, що посади ці не виставляємо в центр зайнятості населення, адже у нас весь час ми просимо ввести додаткові ставки тренерів-викладачів у наших керівників області, департаменту освіти, адже весь час питання, от є, є класний спеціаліст, тренер, тренер-викладач майбутній, який, який або вже працював в іншій Д Ю С Ш, а він хоче до нас перейти, або молодий спеціаліст, як, як в даному випадку тренера з легкої атлетики ми в цьому році брали. От в таких випадках ми просто, як тренер шукає, як тренер шукає кращих майбутніх чемпіонів і спортсменів по школам, займається селекційною роботою, роботою, так адміністрація школи ну, повинна займатися цією роботою по відбору тренерів-викладачів.
Спробуйте подивитися очима тих, до кого ви приходите працевлаштовуватися. Чи ви б взяли ту людину, яку ви бачите, на роботу? Чим вона відрізняється від решти? Що ви можете запропонувати унікального? Якщо розібратися, і студент дійсно мотивований, і він навчений, він зрозуміє, що свої, скажімо так, кращі сторони він може запропонувати та продати себе на ринку праці. Він може сказати, що я прийду і привнесу в цей заклад саме якісь позитивні моменти. І лікарня в цілому від того, що з'явиться такий лікар, вона виграє. Все дуже просто насправді. Це такий, ну, якщо так можна сказати, маркет праці, де ми можемо спілкуватися, ми розуміємо взаємовигідні стосунки одне з одним, як працівник і роботодавець, але тут є ще й з точки зору не тільки цього, а й особистих якостей. Ми багато що бачимо, коли людина приходить до нас. Ми вже знайомі з нею, тому що вона проходила курси на нашій базі, і співробітники кафедри вже щось можуть сказати про цю людину, і е, лікарі, які були десь в цей час, працювали з цією. Це щорічні практики влітку, коли приходив цей або інший студент. Про, уже багато що насправді про людину знають, коли вона приходить влаштовуватися і в інтернатуру, і працювати. Це правда.
Я б молодій, молодій людині, яка шукає своє перше місце роботи, сказав би так. Ви повинні бути кращим, кращим із кращих на любій, на будь-якій посаді, на, в будь-якій сфері діяльності, де ви будете працювати. Ви повинні бути кращим. Тоді у вас в житті все буде добре.